Доброго дня, шановні друзі. Одна із задач об'єднаної опозиції «Батьківщина» – це єднання нації, єднання України для того, щоб зупинити наступ чиновників і криміналітету, зупинити пограбування країни, зупинити знущання над пенсіонерами, чорнобильцями, іншими соціальними незахищеними групами, зупинити в кінці кінців знущання над самою країною. Як альтернатива нашій меті, нашій задачі виступає якраз чинна влада, мета якої розколоти країну, посіяти розбрат, ворожнечу. Саме цьому був присвячений прийнятий або не прийнятий, спроба протягнути через Верховну Раду, так краще сказати, закон про мову. На жаль, це не єдиний напрямок чинної влади, який скерований на розкол країни, який скерований проти національних інтересів, національної стратегії нашої держави. Ідеться планомірний наступ на Україну, на все українське. І на чолі цього наступу стоїть безпосередньо президент Віктор Янукович. Саме тому об'єднана опозиція «Батьківщина» вважає, що прийшов час переходити від оборони до наступу проти цієї реальної небезпеки для України. І саме тому ми розширюємо акції, які розпочались практично 2 тижні тому, і розпочинаємо масштабну всеукраїнську акцію «Україна проти Януковича». Мета цієї акції – зупинити антиукраїнський наступ. Мета цієї акції – припинити повноваження президента Януковича. Да, це буде не за один день, це буде не зразу. Але ця задача буде виконана. Будь ласка, Арсеній Петрович.
Дякую, Олександр Валентинович. Шановні представники засобів масової інформації, опозиція реалізовує одне з основних своїх програмних завдань – це усунення чинного президента Януковича від влади. Ми оголосили минулої п'ятниці про розширення акції і про оголошення всеукраїнської акції «Україна проти Януковича». Ми дану акцію започатковуємо по всім обласним і районним центрам України. Мова йде про те, що опозиція йде наступом на президента Януковича, так як він основна фігура, з якою пов'язані всі негаразди в Україні. І те, що відбулося по мовному питанню, це стало важливим поштовхом для того, щоб опозиція оголосила нову розширену акцію «Україна проти Януковича». В чому мета акції?
Мета цієї акції – це звернення до громадян України з метою підтримки громадянами України позову опозиції проти президента Януковича. Опозиція звертається з позовом до Вищого спеціалізованого суду на предмет узурпації влади президентом Януковичем. Ми до вашого відома роздаємо позов, і ми чудово усвідомлюємо про те, що цей позов є першим юридичним етапом до усунення Януковича від влади. Таким чином, по всім містам України буде розгорнута акція, за якою громадяни України зможуть прийти і приєднатися до подання позову проти президента Януковича. У тому випадку, якщо відповідний Вищий спеціалізований суд не буде розглядати даний позов по суті, ми знаємо, яким чином виграти. Ми будемо звертатися до Європейського суду з прав людини, ми будемо звертатися в тому числі і до міжнародних інстанцій, і до міжнародних судів. Тривалість даної акції буде залежати від того, скільки мільйонів українців підпишеться під даним позовом. Нагадаю, що на першому етапі цієї акції, який завершився в грудні місяці, ми зібрали близько 1 мільйон підписів українців проти Януковича. Це є одним з основних етапів початку кампанії по відставці Януковича. Мова йде про юридичні аспекти і, звичайно, що суть цього позову в тому числі ляже в основу діяльності спеціальної парламентської комісії з усунення президента Януковича від влади. Основним елементом нашої кампанії є, звичайно, виборча кампанія. І після виборів, саме після 28 жовтня поточного року, Янукович втратить більшість у новій Верховній Раді України. Янукович втратить контроль над Верховною Радою України, а демократичні сили, які отримають 226 голосів в новому парламенті, створять спеціальну комісію з імпічмента президента Януковича. Таким чином, опозиція має чіткий план по усуненню чинного президента. Опозиція звертається до українців. Не бійтеся, приєднайтесь до позову проти Януковича. Цей позов чітко каже про те, що Янукович зробив по відношенню до України і до життя кожного українця. Починаючи з пенсійної реформи, податкового кодексу, позбавлення пільг афганців і чорнобильців, відібрання мови, подарування території іноземній державі, знищення основ демократії і зазіхання на права і свободи кожного громадянина. Таким чином, ми переконані в тому, що цей етап мобілізації українців проти цієї влади буде успішний. Що в рамках цього етапу ми зберемо мільйони підписів українців, які приєднаються до позову проти президента Януковича. Ось безпосередньо сам адміністративний позов про визнання дій президента України протиправними.
Кожен громадянин України отримає ось таку листівку з переліком звинувачень, персональних звинувачень по відношенню до президента Януковича.
На екранах вона більш в великому форматі надається.
І ті, хто не бояться, ті підпишуться і скажуть: пане президент Янукович, я вас буду судити, тому що вас є за що судити. І два документа – це безпосередня заява, юридична заява, яку кожен громадянин України підпише з метою вступу в якості третьої особи до відповідного судового процесу. Таким чином, опозиція реалізовує один з основних своїх програмних меседжів, один з основних програмних засад. Ми вважаємо, що персональний Янукович винен у всьому, і ми вважаємо, що саме за нього сьогодні в Україні відбувається те, що є. І ми усунемо чинного президента від влади. Ми разом з народом України. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, можна задавати запитання. Підходити до мікрофону.
Ну, скажу, нема питань.
Євгенія Моторевська, телеканал ТВі. А сьогодні під Українським домом продовжують голодувати 11 українців. Вони не хочуть приймати політичної допомоги, вони не хочуть там бачити прапорів, але просто як громадяни, як впливові громадяни, скажімо так, України, чи можете ви їм якось допомогти, принаймні хоча б ті, кого шпиталізовують, щоб їм хоча б надавали медичну допомогу, адже жодного з них не шпиталізували, а відправили додому, немає змоги ставити крапельниці, немає змоги, скажімо так, слідкувати за своїм здоров'ям. Дякую.
Будь ласка.
Що стосується медичної допомоги, то окремо зазначу, що ми декілька разів туди відправляли медіком, і декілька разів медіком приїжджав, брав всі аналізи, і для нас неймовірно важливо здоров'я цих молодих українців. Ми зверталися з проханням припинити голодування, але це рішення кожної людини щодо надання медичної допомоги. Ми відправляли туди медичну допомогу, і якщо потрібно, будемо надалі відправляти і допомагати цим людям.
Associated Press, Мария Данилова. Вы можете объяснить, пожалуйста, вот просто с юридической точки зрения, как вы Януковича отстраните от власти? Для международной аудитории, которая вот детали не знает.
Сьогодні одне з основних програмних засад – це усунення Януковича від влади. Відповідно до Конституції України, Янукович може бути усунений від влади декількома способами. Опозиція вважає, що усунення від влади повинно відбутись через механізм імпічменту президента. Саме тому опозиція внесла до парламенту закон України про порядок імпічмента президента України. Одначе, для того, щоб відбулася процедура імпічмента, необхідні вагомі юридичні підстави для того, щоб розпочати таку процедуру. Даний позов є першим етапом у фактичному звинуваченні президента Януковича у злочинах проти української держави. Це ляже в основу вироку проти Януковича.
А что этот вирок даст юридически? Вот даже если будет суд, который признает, что он вот это нарушил.
Це ляже в основу діяльності комісії з питань імпічменту, так як це передбачено законом і Конституцією.
Ну і крім того, практично більшість наших громадян сьогодні не мають ілюзій щодо Януковича, щодо його діяльності, щодо тих небезпечних наслідків від його правління. І саме тому сьогодні всі небайдужі, ті, хто має позицію, ті, хто не боїться, можуть приєднатися до цього процесу.
Тут дуже важливо відзначити, що це фактично перший в історії України юридичний позов з чітким переліком юридичних, а не політичних звинувачень. Тобто мова йде про те, що опозиція звинувачує Януковича в чіткому переліку конституційних порушень, що він як гарант Конституції не просто не додержувався Конституції, а діяв всупереч українській Конституції і інтересам українського народу.
Но если Тимошенко посадили, какие шансы того, что суд вообще будет рассматривать этот позов?
Навіть якщо цей суд не розгляне, то Європейський суд буде розглядати. І навіть у тому випадку, якщо Вищий спеціалізований суд, який під контролем Януковича, відмовиться розглядати цей позов, це все рівно ляже в основу діяльності парламентської комісії.
Я хочу сказати, що багато у нас вже було позовів, які підписували і лідери опозиції проти чинної влади, і, зокрема, проти президента Януковича. Але ж сьогодні прийшов час, коли повинен розпочатись процес «Народ України проти Януковича». Це важливо. Саме народ повинен бути головним звинуваченням в цьому питанні, він повинен висувати ці звинувачення. І завдяки його позиції нашого українського народу рано чи пізно цей суд відбудеться саме в Україні.
Євгенія Тагановича, АНТВ, скажіть, будь ласка, альтернативний президент, хто може бути? Якщо це Тимошенко, то яким чином це можливо, якщо вона ув'язнена? Альтернативний президент.
Ви знаєте, альтернативний президент буде той, кого вибере український народ. І я переконаний, що це буде найкращий представник України.
Але в об'єднаної опозиції вже є якісь варіанти альтернативні?
Ви знаєте, давайте ми будемо просуватись поетапно. На першому етапі, безумовно, йдеться про парламентські вибори, які, безумовно, виходячи з тої ситуації, яка склалась в Україні, виходячи з тої піраміди, жорсткої піраміди вертикальної влади, яку побудував безпосередньо президент Янукович, безумовно, парламентські вибори повинні перейти в вибори президентські. І тільки тоді можна буде поставити крапку в поверненні України на європейський шлях. Саме після президентських виборів можна буде говорити про відновлення демократії, про відновлення права, про відновлення Конституції в Україні, про припинення політичних репресій. Я думаю, що це розуміють не тільки об'єднана опозиція, це розуміє і більшість громадян України.
Відповідаючи ще додатково на ваше запитання, адже в суті позову написано наступне, що після того, коли Конституційний суд України прийняв антидержавне рішення про незрозуміле відновлення попередньої Конституції, президент Янукович повинен був як гарант Конституції вчинити дві дії. Або оголосити дострокові парламентські вибори, вибачте, або оголосити дострокові президентські вибори, так як він не обирався народом України на обсяг повноважень, який не конституційно визначений Конституційним судом, або внести до парламенту нову редакцію Конституції як суб'єкт законодавчої ініціативи, і до моменту прийняття нової редакції Конституції діяти за Конституцією 2004 року. Таким чином, все, що він робив з моменту отримання рішення Конституційним судом, є незаконним і антидержавним. Що стосується дострокових президентських виборів, нагадаю, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» розпочало цей процес ще в минулому році, і це була вимога про проведення дострокових президентських виборів, і ми наполягаємо і підтримуємо Януковича в тому, що він сказав про необхідність проведення дострокових парламентських виборів з єдиною вимогою, і президентських також.
Будь ласка.
Питання до Яценюка. Арсеній Петрович, у суботу був з'їзд, на якому ну, тобто члени фронту змін припинили членство у партії, і це тепер як? Громадська організація. І чи вони припинили членство до вступу у депутати? Ну, коли вони стануть депутатами, чи це тільки майбутні депутати припинили членство у вашій партії? Що це?
Ми видали з цього приводу прес-реліз, це технічне рішення для того, щоб взяти участь у виборчій кампанії на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Це обмеження, які, на жаль, треба виконувати, виходячи з прийнятого виборчого закону.
Бо деякі експерти починають вже говорити, що це початок, ну, кінця партії, щось таке вже.
Ми прокоментували це у прес-релізі, там все дуже чітко зазначено юридично, що це технічне рішення, яке стосується участі об'єднаної опозиції у виборчій кампанії 2012 року на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Прес-реліз.
Добрий день, Тетяна Ніколенко, Українська правда. Два запитання. Перше, чи братиме опозиція участь у позачерговій сесії Верховної Ради? І друге запитання, у зв'язку з тим, що почалася з боку влади така дискредитація хвороби Юлії Тимошенко, чи можливий варіант, що 23 числа вона буде доставлена в суд в Харкові?
По парламенту скажи, певно.
Що стосується позиції опозиції по відношенню до дострокового, до позачергового засідання парламенту. Значить, за нашою інформацією, у них в планах протягнути вкотре цей так званий антиукраїнський закон саме 31 числа, тоді, коли в опозиції буде з'їзд. Значить, у нас категорична вимога персонально до Януковича і до тих, хто знаходиться зараз під контролем Януковича в стінах Верховної Ради. Голосування будь-яке, в тому числі й голосування за цей антиукраїнський закон, може здійснюватись виключно особисто.
А не 50 картками, які висвітлюють на табло 226. Наша категорична вимога до Януковича, до Литвина і до будь-кого іншого, хто сьогодні керує в стінах парламенту, ввімкнути систему особистого голосування, яка була змонтована за час мого спікерства. У тому випадку, якщо ця система буде ввімкнена, то зрозуміло, що вони не наберуть ніколи 226 голосів. За будь-яких обставин опозиція буде боротися за неприйняття мовного закону.
А в разі, якщо на цей же день поставлять питання про відставку Литвина, чи прийдете ви і проголосуєте за цю відставку?
Думаю, що ми будемо приймати рішення в залежності від того, коли буде оголошено про проведення відповідної сесії. По мовному закону я вам дуже чітко задекларував. Що стосується відставки Литвина. Литвин – частина групи Януковича. І все, що відбувається в стінах парламента, в тому числі і неособисте голосування, є персональна відповідальність Володимира Литвина, як голови Верховної Ради України. Якщо Янукович заслужив на імпічмент, то Литвин заслужив на відставку.
Я дуже дякую, шановні колеги.
По Тимошенко.
Зараз, ви знаєте, що стосується парламенту, декілька слів додам. Завдяки і президенту Януковичу, і більшості, яку очолює партія регіонів, ця Верховна Рада фактично ганебно припинила свою діяльність. І опозиція не вірить, що Верховна Рада ця здатна вирішувати якісь позитивні питання. Єдине, що залишається опозиції, це протидіяти в межах закону і Конституції тим спробам, тим провокаціям, які, не виключаємо, можуть ще відбуватись в будинку на вулиці Грушевській. В той же час, як такої Верховної Ради сьогодні не існує. На жаль, це також знищення парламентаризму, це один із наслідків наступу на Україну, про який ми говорили на початку.
Це означає, що опозиції не буде до виборів у Раді, ви не зайдете туди?
Позитивних, ще раз кажу, голосувань ми там не передбачаємо. Коли треба буде протистояти черговим провокаціям, я думаю, що опозиція, безумовно, це буде робити. Що стосується Юлії Тимошенко і провокацій проти неї, на жаль, вони не почались, вони продовжуються. Мабуть, дня не було перебування її за ґратами, коли б проти неї не було провокацій. І, безумовно, ми бачимо з вами, що з одного боку поставлена задача перед підконтрольними судовими органами прискорити питання ще однієї справи проти Юлії Тимошенко, яка розглядається в Харкові. З іншого боку, перед судом вищим касаційним поставлена протилежна задача безпідставно, порушуючи Конституцію, законодавство, гальмувати прийняття рішення. Тобто два виключних завдання, але ж суди, які сьогодні, ну, судами вряд чи вже можна називати, ті люди, які працюють там, вони ці задачі пробують виконувати. Те, що вони почали компрометацію Юлії Володимирівни, продовжують компрометацію, те, що вони почали вже реальні провокації, якісь там пігулки. Я не здивуюсь, коли вони, крім пігулок, знайдуть ще рушницю, з якою вбили Кеннеді під кроваттю Юлії Тимошенко. Тобто провокації можуть будь-які, ми до цього звикли. Інше питання, що ці провокації, посилення їх, нахабність, цинізм, з якими вони відбуваються, говорять про те, що вони вже втомились грати, скажімо так, в лікування і будуть ламати цей процес, не даючи змоги з одного боку завершити лікування, з іншого боку, розпочинаючи фарс в місті Харкові, який вони називають черговим судовим процесом.
Тобто ви не виключаєте
Відповідаю.
Не виключаю.
присутність?
Я не виключаю, що вони можуть вчиняти що завгодно, не звертаючи ні на закон, ні на здоровий глузд, ні на Конституцію, ні на заяви і вимоги європейської спільноти провідних країн світу.
Завершуючи ваше питання щодо мовного законопроекту, у мене сумнівів немає про те, що вони якимось чином натиснуть кнопки і виконують одну з основних програмних вимог партії регіонів, начебто захищаючи російськомовне населення, а фактично знищуючи українську мову. Наша позиція залишається однозначною. Янукович за час свого президентства підписав неконституційно 762 закони, як такі, що були прийняті з повним порушенням Конституції, тому що голосувались не особисто. Ну, підпише 763-й. Саме для цього новий парламент збереться, нова демократична більшість. Ми скасуємо всі акти, які Янукович приймав незаконно і неконституційно за час свого президентства. То ми готові до будь-якого розвитку подій.
Дякую, шановні колеги, і я перепрошую, у нас вже час завершення прес-конференції.
Шановні друзі, ми дуже дякуємо вам за участь у прес-конференції. Ми розуміємо, що тема, яку ми проголосили, достатньо складна для того, щоб її висвітлювати на багатьох каналах. Але ж ми дуже сподіваємось на вашу принциповість, на спробу все ж таки зберегти залишки свободи слова в Україні. Дякуємо, до побачення.